Коротше, каже моя мама, як не можеш пити, то не берися. Нині буде дуже тиха серія, емоційно тиха, виснаженим організмом. Бо пішов вчора до Юри, до друга, з дурною, дурною, як то то, затією ідеєю, а чого дурною? Бо ліпше би пішов до когось іншого, бо він не п'є. Е, Єгермайстер. Я думав, що я його єгермайстером здивую. Ну, не здивував його навіть єгермайстером. Відповідно, прийшлося мені вигрібати. Ну і наша жадність та така ніби, що я буду купляти за двісті шістдесят дев'ять нуль три, як можна купити за триста дев'яносто дев'ять нуль сім. Єгермайстер. І з тим єгермайстром я пішов в гості. Ну, не тільки з ним, ще з Марком, з Кока-Колою. Ну і менше з тим. Філософія то одна, а серія то зовсім інша. Серія сьогодні буде про купівлю буса, якого я навіть не знаю, як називається. Тобто я нічого не знаю про бус. Я, я не знаю, як він в техпаспорті пише, я не знаю, де його власник. Але цікава історія буса. Бус, виходить, я не знаю, але по Ютубі я дивився на Nissan. Коротше, Ванета в Європі, а то японець. Чисто японець, на дверях пише Datsun. Ніде я ні в Ютубі, ні, ні взагалі ніде я не побачив Datsun. Я знаю, що таке Datsun, але точно не той Datsun. Так що їду зараз до буса домовлятися. Спочатку беру гроші. Гроші, коротше, перезичаю. Тільки я так вмію робити, бо більше ніхто так не вміє купляти машини і при тому всьому не мати грошей. Маю своїх дві тисячі гривень. Десь перекручую, щось якось викручу. Але продам ті два бусики все ж таки Шкоду, тому що Шкода так мені не, не зайде, як зайде оцей Nissan. По причині він повноприводний був. І він має бути на рамі. Що там ще такого цікавого про нього? О, цікава машина. От такі цікаві машини можна купляти. І зазвичай мене на такі машини і тягне. Коротше, довго не буду філософствувати. Їдемо до буса і будемо дивитися, що за бус.
Nissan Largo. Навіть не знаю, чи сам власник догадується, що то за бус і чи він взагалі знає. Хоча можу і я не догадуватися, що то за бус, і там можуть стояти е, різного виду запчастини, газ, УАЗ і так далі. Можливий такий варіант, тому що номера сто двадцять вісім двадцять вісім і, тобто номера дев'яностих років, і та машина з дев'яностих років, получається, на Україні. Цікава мені її історія, яка вона була. Вроді казав продавець, що є директор автоколони. Мав ту машину від нової, він в нього її купив. Вже будемо бачити. Пропускаємо, пропускаємо. Все одно швидко йде. І їдемо за своїм шофером і за партнером Марком. Сьогодні будемо з Марком купляти того буса. Ще в придачу мають бути колеса. Так що тиха серія, неспішна, тихесенька серія Nissan Largo. Datsun чогось там пише. А що в техпаспорті взагалі не знати.
Кар, е, е, як воно пише?
Largo.
Карго, по-моєму, чи як. Ну, дивись, що в техпаспорті пише.
О, що це? Мені більше цікаво, що там пише.
Ну, так от. На.
Поліки. Nissan Largo, так, вісімдесят шостий рік.
Класненький бус.
Ну, я тобі казав.
Пасажир, об'єм один і сім.
Так.
Але, а, та, але один і сім теж на них не було, на них були двохкубові.
Во. Слухай. То, що я
Але то вже переробляли хтось або щось.
не знаю, чи переробляли мені.
То, то не є, не є столь важно.
Не знаю. Але я тобі, я тобі зразу кажу, що солярка вона фігню бере.
Є одна запаска, наша друга.
Ще буде на Мерседеса, дивися, які колеса. Коротше, перші секунди не найгірша машина, не, не, не відчувається, що на бусі їдеш. У мене були дивні відчуття, які як то буде, як їхати, а їдеш, таке враження, що на якійсь легковій машині, але без капота. Ну, типу, цікаво чимось. Цікава машина.
П'ятиступка. Е, плюс знову Калуш. Знову з Калуша, машина була в Калуша в начальника автоколони. Хто знає історію, напишіть коментар. Я вже навіть знаю, хто перший. Саша буде, точно має знати е, з Калуша цю машину. Ну, цікаво, цікаво. Історія. І машина вроді цікава. Колеса лише які. Я шукав колеса Марко. Контент! Махай! Е, двісті п'ять на сімдесят ер чотирнадцять колеса волговські. Шиповані на Мерседеса і на цю машину якраз в самий раз. Зима.
О, дай цю папірку.
Маєш ззаді здорой. Продано.
Десь ти
Купив машину, а не можу до мотора добратися, ні? Ну, це під сідушками. А вот, дивись. О!
разом сідушку.
Чекай, треба це сюди. Це мені тут не дає. О! О, я так і чую, що щось десь потекло. Курче.
Що смердить? Дивися, чи вода є в радіаторі. Ту патру. Отам. Зверху, може там і нема води.
Ага, о, є такий пасок. Де?
Маєш щуп на масло, то воду десь виганяє. Воду виганяє, відки виганяє, на колекторі вода.
Та виганяє звідкись.
Дивися взагалі, чи є вода у розширительному.
Що за такий мотор?
І шланг ту надіти, аби гази не смерділи, а вивести вниз шланг. Щуп хоч.
Дай йому.
Турбіна, турбіна Nissan. Ну, то, що турбіна, то дуже добре.
Пробку ту відкрий і подивися, чи не булькає.
Чий мотор?
Як, як туво.
Де? Де?
Як булькає, то вже
То вже щось погане, так?
відкрий пробку.
Чекай, а тут ти маєш на увазі? А я зараз відкрий.
Чи буде тече вода зверху.
Я себе зараз не потекло з потолка вода.
Дує.
Може й дує, ну то що. Я вже з тим змирився. Коли з Мерседесом, тепер з цим.
Але воно ще дує, ще й вода з шумом. З кимось, з маслом чи що.
Та ні, масло є. Десь.
Продано!
Так, коротше, буду тестувати. Тумблера він повиводив електрик, та електрик він, коротше. Свічі накала на дроті. Коротше, треба закривати. Ага. Така штука є. Чи як то говорять, як один, один продає, другий купує.
Що ти там зачепив за той? Наша мастиш.
Зараз впадеш.
Забрав з середини, ту причепив і по болоті тягає.
То не є добре, Марко.
Чого?
Ну, бо зараз буде грязний і на що ти то робиш?
Я стратегія.
Йдемо вгадувати, де, де в нього фари, чи фари світять. А ну давай хоч поди- передивимося.
Е, не світить, сто процентів.
Думаєш, не світять?
Думаю. А ти як думаєш?
Я теж думаю, що не світять.
Це логічно, це стара машина, вона купа років стояла.
Є, ближня є. Дальня лиш права фара, лівої нема.
Ну, добре. А ззаді, Марко? А, аварій...
Так, а ті не світять.
Повороти, аварійка.
От, а, а, а велика світиться?
Фари виключи ближче.
А підфарники є?
Підфарник то що? Ні, не працює.
Є, є.
А це що? То нічого не включає?
Ті фари не роблять, тато. Ми вгадали, ми ті фари не роблять. Ті. Опа. Ні, ну, я їх отут ставлю тако.
І вперед трохи сидушки відрегулюєш, коротше, диван.
Тато, тут ти дивись, ти тут все добре не заклеїв.
Ага, треба вперед підтягнути, так?
Трохи. Давай. О, все, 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 все. Все.
Чекай, має класнути. О, коротше. А ну як тут лежати?
Романа, о, подушка. О.
Оця якась така, ага, вона тут м'ягенька.
О, а от, отут тверда.
О! О, Марко, то то, що треба було татові.
О, так.
Давно.
Перше ти не хотів куплятися. Ти, як ти там казав, знаю, що ти ще, що я б це потім перехотів так трохи купляти, а тепер, а тепер ти вже знову захотів, так?
Та якби не хотів, тобі не купив. Просто що не мали грошей.
Ну, бус на колесах я маю бус на колесах. Все. То це ліпше, ніж хотів.
Пічка.
Тато,
Ну тут логічно, що це горить.
ти знаєш що? То все ліпше, ніж у вас на колесах, скажи.
Та, ну та.
То все ліпше. Навіть є отаке штука, вірьовка, міцна.
Чуєш, Славко, я ще в такому дорогому ресторані не був.
А, ще скажешь, что тут ни разу не был.
Був я тут навіть в тій хаті.
Коротше, ранок. Ранок другого дня. Я от пережив, переспав з тим, що я маю такого буса. Усвідомлено розумію, що це є, е, м'яко говоря, трупак, трупак ще той. Робити його під, під раму, ставити на тарану, поки що я не готовий. Я вам просто покажу, яка тут електрика, що тут взагалі, як відбувається. От подивіться. Тут нічого майже не робить, то відпадає. Е, органи, органи управління. Десь такий кіт і грибар. Є гриби, до речі. Органи управління, які в нього є, це оце запалення тут, а тут де старт заводка. Фактично це все просто муляж. Е, гідропідсилювач гудить, тече, е, тормозна жидкість тече, вода тече, масло капає. Коротше, вона доїжджена майже до, до ручки, і вона ще їде. Тут ці всі дроти, то все треба догадуватися і знати. Там свічі накала, вентилятор, свічі накала. Що ще треба? Хрен його знає, блядь. Одне, що добре, салон добрий.
Щось в ній є таке мінімальне. Лишень ззаді, ну не спереді. Спереді тут теж все тече. Але їде. Тут є заводка. Тут, коротше, без... Тут знайшов якийсь тумблер. Боюся включати, але попробую. Нічого нема, диму нема, нічого нема. А саме ото жидкість тут тече, отам, якщо буде видно. Треба просто докрутити довгою отверткою. Може, подолаю перший рубіж течки. Цікава машина, звичайно, але й кулібіни тут були. Музика дуже цікава. В неї три речі хороші. Це салон, колеса. І навіть не знаю, яка третя річ, був нагадався, що ще. А що? Нагадаюся, скажу. Назва, напевно. О, назва Largo. Largo. <laughs> Це назва, салон і колеса. Більше тут нічого такого нема цікавого. Ну, вигляд, звичайно. Ну, бо Largo. Хто знає, що таке Largo.